Ми знаємо усе про новини в Україні та світі. Про найголовніше говоримо просто зараз. Я Микола Сирокваш. Доброго вам дня. Генерал Генштабу симулює хворобу, щоб уникнути покарання за загибель військових. У цьому переконані бійці АТО, котрі заявили, що блокуватимуть військовий шпиталь, якщо медики будуть переховувати підозрюваного чиновника Віктора Назарова. Генерал-майор Генштабу Збройних сил раптово захворів і опинився у лікарні відразу після оголошення підозри у службовій недбалості. У прокуратурі підозрюють, саме з його вини у червні цього року військово-транспортний літак Іл сімдесят шість став легкою мішенню для терористів. Тоді в небі над Луганським аеропортом загинуло сорок дев'ять українських десантників. За даними ЗМІ, Віктор Назаров перебуває у люксовій палаті головного військового шпиталю, а власної провини у трагедії не визнає. Бойовики накрили градами Бахмутку і позиції українських силовиків біля Щастя, повідомляє прес-центр АТО. Вибухи були чути також поблизу Донецького, Сокольників, на перехресті доріг Фрунзе-Кримське. Запеклі бої йшли за Донецький аеропорт. Незважаючи на численні спроби терористів захопити цей стратегічний об'єкт, українські бійці вистояли. У мережі з'явилося відео, як кіборгам під свист куль доставляють боєприпаси і провіант. Також під обстріли потрапили підрозділи силовиків в районі Вуглегірська, Кам'янки, Нетішиного, Малоорлівки та Майорського. Загалом протягом доби бойовики сорок три рази порушували умови припинення вогню. За добу у боях із терористами Україна втратила двох військовослужбовців, ще тринадцять отримали поранення.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що згідно з інформацією Альянсу, наразі відбувається значне нарощування військ Російської Федерації як на сході України, так і вздовж міждержавного кордону. Ми говоримо про війська, обладнання, артилерію, дуже сучасні системи протиповітряної оборони. Це серйозне нарощування військової потужності. Керманич НАТО закликав Російську Федерацію припинити ескалацію конфлікту, вивести військові сили, припинити підтримувати терористів і поважати мінські домовленості.
п'ятдесят мобільних пунктів обігріву і ночівлі для бійців Нацгвардії придбають уже до кінця року. Принаймні у цьому запевнив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Один пересувний пункт розрахований на одночасне розміщення вісімнадцяти військових, оснащений системою вентиляції, автономним опалювальним і твердопаливною піччю. Також передбачено можливість підключення побутових електрообігрівачів. Їх планують встановлювати на блокпостах позицій української армії. Водночас глава уряду зауважив, триває процес переозброєння і придбання нових технічних засобів для української армії.
Державтоінспекцію позбавляють частини функцій. Це основа концепції реформи Міністерства внутрішніх справ України. Державну автомобільну інспекцію пропонують позбавити функції реєстрації транспорту та видачі водійських прав, ліквідувати спецпідрозділи при ем ве ес, а на місцевому рівні створити поліцію. Більше, Державтоінспекцію об'єднають з патрульною службою. Також в ем ве ес пропонують ліквідувати спецпідрозділи «Беркут», «Грифон», «Кобра» і замінити їх єдиним спецпідрозділом на зразок СВОТ, який існує у Сполучених Штатах.
Конференції в департаменті ДАІ. Це пілотний проект, який буде працювати до двадцять восьмого лютого, і потім будуть зроблені відповідні висновки. І якщо цей пілотний проект себе оправдає, то є сенс переходити в цілому по всій Україні. Якщо є території, обслугову-, які обслуговуються дорожньо-патрульною службою і патрульною службою, енною кількістю патрульних нарядів. Якщо вони будуть об'єднані, це однозначно буде оперативне реагування на виїзди на місця скоєння злочинів, що загальнокримінальної спрямованості і щодо злочинів чи виявлення правопорушень транспортної дисципліни, а також оформлення матеріалів дорожньо-транспортних пригод.
Троє чоловіків постраждали під час сутички біля метро Осокорки. Дісталося і міліціантові, повідомляють в ем ве ес, із черепно-мозковою травмою. Нині він знаходиться у лікарні. Я нагадаю, напередодні ввечері поблизу станції метро Осокорки знову билися ті, хто проти, і ті, хто за будівництво там торгового центру. Активісти вже вдруге знесли відновлені паркани і підпалили їх. Неабиякого прочухана отримав і представник забудовника. Активісти погрожують, будуть приходити щодня, допоки ділянку не звільнять.
З нашої точки зору вона незаконна, тим що, по-перше, поруч шляхопровід, перекривається прохід до метро. А на цьому місці кілька разів саджали дерева, їх постійно викорчовували. Ну і плюс ділянка була передана за часів Черновецького, скоріш за все, явно незаконно.
Ми не хочемо, щоб тут був черговий торгівельний центр, ми хочемо, щоб збереглись хоч якісь зелені зони. Катастрофічно не, не вистачає садочків. Всі розуміємо, що якби тут так, е, Позняки активно розбудовуються, але все одно треба зберігати зелені зони, бо дійсно ми скоро їх будемо бачити лише на картинках.
Тут є дві земельні ділянки, на одну із них оренда вже закінчилася. І тут, тут якраз лінії, де взагалі будівництво не можна проводити, не проводились громадські слухання. Тобто всі ті бумаги, які вчора показували забудовник Скайбуд, вони абсолютно є, скажімо так, сфабриковані, вони не є дієві, і на сьогоднішній день тут ніяке будівництво проводити не можна.
І цю тему продовжуємо говорити із нашим гостем. Це Євген Захаров, правозахисник. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Отже, скажіть, будь ласка, наскільки нам відомо, ви увійшли до комісії з розслідування цього конфлікту навколо цього будівництва.
Так, внутрішнього розслідування.
Можливо, внутрішнього розслідування. Можливо, з кимось вже зустрічалися, чи є якісь зрушення у цій справі?
Ну, поки що е, це розслідування не закінчене, оскільки е, воно триває. Я поки що можу сказати, що, на жаль, ці сутички продовжуються. Якщо в перший день Е, там міліція була, то в другий день туди поїхав тільки заступник е, начальника райвідділу з питань громадської безпеки Курач. Його просто побили брутально, він зараз е, у лікарні. І е, більше там, там не було міліціонерів, ще побили двох перехожих. І я хочу сказати, що те, що я бачив, я прочитав всі документи, всі довідки, які були зібрані вчора ще. І то те відео, яке, яке я бачив цих подій, що були, коли е, було приблизно двісті людей, що виступають проти цієї забудови. І був, е, були ППСники із е, цього райвідділу і Беркут, то е, ніякого надмірного застосування сили, як і взагалі застосування сили з боку міліції, я поки що не побачив. Взагалі. Відео, яке виставили ті, хто, власне, протестують проти забудови, я... іншого відео я просто не бачив, так не мов би поки що немає.
Але ж в мережі є дуже багато дійсно роликів, де показують, як беркутівці, міліціянти затримують людей.
Так. Ні, багато роликів. Е, от є одне відео, де показано, як затримали трьох людей, загалом затримали сім людей. На цьому відео при затриманні трьох людей силу не застосовують. Ніхто нікого не бив на відео. Я просто е, вважаю, що якщо люди отримали там травми, побої з боку міліції, вони мають про це заявити. Зняти ці побої, звернутися до лікаря е, і е, після того ініціювати е, е, правову процедуру розслідування щодо, щодо незаконних дій.
Якісь розслідування. А скажіть, взагалі, можливо, хтось вже звертався?
Так от, е, поки що,
А хтось звертався конкретно по факту того, що міліція порушувала закон при затриманні?
в тому ж справа, що жодного звернення не було. Хоча написали, що штовхнули там в живіт жінку, журналіста, і ще там щось написали, але жодного звернення у, в М В С з цього приводу про незаконні дії там немає. А на відео я нічого такого не побачив. Є справді три затримання, але вони без застосування сили взагалі. Третє, абсолютно ясно, що це за, це за те, що той чоловік, який щось там прискав в обличчя із балончика, от саме його і затримали без, без застосування сили.
А от, до речі, дуже цікавий факт. Мітингувальники впізнали в правоохоронцях колишніх беркутівців, які відзначилися під час революції на Майдані.
Ну, ви знаєте, про це мені нічого не відомо, бо знов-таки, де ті, хто впізнали.
Що вам відомо про це?
На відео кричать, ви були на Майдані, але це, знаєте, взагалі от я хочу сказати, що характер цього відео сугубо такий антиміліцейський, дуже брутальний, суцільна лайка, мат.
суцільний на адресу міліції, образи безкінечні. А ті стримують себе, щоб не відповідати, мовчати і так далі.
А вам не здається взагалі, що насправді оцих от людей, мітингувальників, використовують а, різні будівельні корпорації, аби перерозподілити територію у Києві?
Цього я, я не думаю, що тут використовують будівельні корпорації. Я чув від людей, які там мешкають, що вони проти цієї забудови.
Чому?
Ну, вони вважають, що там можна зробити якусь там площадку, зелень насадити. Але з другого боку, в цих матеріалах, що я бачив, є дозвіл, отриманий у дві тисячі дев'ятому році, і є вся дозвільна документація на будівництво, отримана в дві тисячі чотирнадцятому року. Повний комплект. Я це перевірив. Розумієте? Знаєте, ну, це інше питання, це не стосується міліції. Я, я це хочу підкреслити. Бо міліція лишається тут крайньою в цьому конфлікті, оскільки це не її питання вирішувати, будувати там щось чи не будувати. За нормальним рахунком це мало бути обговорення нормальне, розумієте, щоб забудовники і мешканці зустрілися, мирно поговорили за кавою, зробили навіть місцевий референдум, можливо, жителів цього мікрорайону. Можливо, вони б сказали, що вони, можливо, у забудовника є аргументи, чому він хоче це побудувати і чим це буде добре для мешканців. Ну, так треба робити, а не битися. Взагалі, що мене, що мене дуже е, в цьому всьому хвилює, що у нас почали вважати, що за рахунок застосування сили можна вирішити всі проблеми.
Добре, от скажіть, що тоді...
В перший день е, без бійки обійшлося, просто е, це кінчилося тим, що е, люди ображали міліцію дуже сильно на тому відео, і міліція вже їм фактично не заважала. Вони ці, е, цей паркан повалили повністю. Його забудовник відновив. На наступний день вже міліції там не було. Один міліціонер прийшов, його дуже брутально побили, знову ці паркани завалили і, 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 і підпалили там будку охоронця. До речі, я ще хочу сказати, в Мінздрав прийшли люди, які були чимось незадоволені там щодо ліків.
Добре, скажіть, що, що до речі...
До них вийшла жінка, начальник відділу, її брутально побили і збігли. Вчора так само, ті, хто бив того міліціонера, вони всі розбіглися. Розумієте?
Добре, як ви вважаєте, хто насправді діє незаконно у цій ситуації?
Безперечно, діяли незаконно ті люди, які, які плискали в, у обличчя міліціянтів все це, які їх ображали, які їм заважали виконувати їхні обов'язки. Там, ну, на цьому відео абсолютно очевидно, що є склад адмінправопорушення, злісна непокора працівнику міліції при виконанні ним службових обов'язків. Є і дрібне хуліганство, і сто сімдесят третє і так далі. Якби це було в більш спокійні часи, ну, Не було б цього.
Я сподіваюся,
Там були б, були б, був би адмінарешт і так далі.
я сподіваюся на швидке вирішення цього конфлікту.
А зараз...
І вам дякую за те, що ви а, до нас приєдналися. Нагадаю, гість нашої студії – правозахисник Євген Захаров.
Дякую.
Лікарські препарати подорожчали втричі. За ними не встигає навіть долар. Він підскочив того менше удвічі. Лікуватися для українців стає справжньою розкішшю. Аптекарі впевнені, час скасовувати податок на додану вартість, аби ліки стали доступнішими. Сьогодні фармацевти вийшли на пікет до Кабміну та секретаріату президента. Сергій Зленко продовжить тему.
З настанням холодів киянин Дмитро застудився і пішов до аптеки за ліками. Там на чоловіка очікував неприємний сюрприз.
Пытался купить препарат недавно, постоянно его пил от простуды и в три раза подорожал. Я недоволен.
Понад три десятки фармацевтів з Миколаївської, Одеської, Херсонської областей вийшли на пікет під стіни Кабміну. Аптекарі переймаються. Через дорожчання ліків люди все рідше ходять до аптеки. А тих, хто зайдуть, бере злість.
Вони е, спрашують, чому ціна змінюється на препарати. А що я можу дивитися е, людям в очі? <laughs> Соромно просто.
Я вам наведу на своєму прикладі, на хворобі маленької дитини. Це будь-який антибіотик візьміть для дітей. Сьогодні ти можеш прийти його купити, наприклад, за сто гривень, завтра ти можеш прийти його купити за сто двадцять, за сто тридцять.
На переконання голови однієї з громадських організацій фармацевтів, ліки б для людей стали б доступнішими, якби податок на додану вартість скасували, або його б сплачували імпортери.
Податок на додану вартість був пролобірований виробниками, тому що вони закуповують субстанції, платять П Д В, а при реалізації не платять. Тобто, щоб було повернення П Д В, був нам введений семивідсотковий податок. Але ми всі розуміємо, що це податок на споживача. Цього не повинно бути.
Також учасники акції вимагали звільнити керівника Державної служби з лікарських засобів. До пікетувальників вийшов представник департаменту зв'язків з громадськістю Кабінету міністрів. Олександр Іллєнко пообіцяв усі вимоги передати до Міністерства охорони здоров'я та організувати зустріч з його очільником.
Потім ми це звернення через наших підрозділ відповідний, який відповідає за це питання, перенаправимо МОЗу. Тут основні вимоги до МОЗу.
Угу. Скільки буде розглядатися це все?
Ну,
Тобто коли може зустріч?
згідно чинного законодавства.
Угу.
А зустріч з виконуючим обов'язки ми допоможемо організувати сьогодні.
Після пікетування Кабміну фармацевти вирушили до адміністрації президента розповісти свої вимоги голові держави. Там також прийняли письмові вимоги пікетувальників. Прокоментувати ситуацію з цінами в аптеках ми попрохали Державну службу з лікарських засобів. Там обіцяли організувати інтерв'ю, але чиновникам потрібен час подумати. Сергій Зеленко, Олександр Тигілов, ТВі.
Новообрана Верховна Рада почне працювати двадцять сьомого листопада. Таку дату першого засідання призначила підготовча депутатська група. Опікується організацією роботи парламенту восьмого скликання Володимир Гройсман. Він і очолив підготовчу групу. За його словами, у планах нардепів на перше засідання розподілити профільні комітети і визначитися із кандидатами на ключові посади за трибуною парламенту. Зі складом коаліції та уряду парламентарі визначаться вже після прийняття присяги, додав Гройсман.
Ми сьогодні розглянули надзвичайно важливе питання і прийняли по ньому рішення консолідовано, і хочу сьогодні його оголосити. Перше засідання українського парламенту відбудеться двадцять сьомого листопада цього року. Для цього нам потрібно провести багато підготовчої роботи, і ми сьогодні визначили підгрупи, які будуть опікуватись всіми організаційними питаннями щодо належної підготовки першого засідання українського парламенту.
Яценюк готовий поставити підпис під коаліційну угоду блоку Петра Порошенка. Про це прем'єр заявив, відкриваючи засідання уряду. На його думку, угоду треба доробити, але часу немає.
Щоб це не перетворилося в довготриваючий серіал.
Відтак потрібно не затягувати процес, створювати більшість і формувати новий склад Кабміну.
Були різні бачення, в тому числі і в різних бізнес-асоціацій. Відповідно до закону України про Кабінет міністрів України, На грані смерті.
Голова уряду закликав інші політичні сили завершити перемовини щодо тексту коаліційної угоди.
До... Я детально вивчив проект коаліційної угоди, який з'явився на сайті блоку Петра Порошенка. Я публічно заявляю про те, що готовий поставити підпис під остаточною редакцією цієї коаліційної угоди. Там є низка речей, які потрібно змінити, доповнити. Країні необхідно чітко знати, що буде робити нова коаліція і в які терміни.
Самопроголошений глава Л Н Р хоче дуелі з Петром Порошенком. Про це йдеться у написаному ним відкритому листі. Лідер терористичної Л Н Р Ігор Плотницький каже, дуель має пройти за усіма звичаями давніх слов'янських вождів і козацьких отаманів. Наголосив, хто переможе, той і буде диктувати протилежній стороні свої умови.
Клянусь при осуществлении полномочий главы республики уважать и обеспечивать права, верно служить народу.
Він навіть не проти прямої телевізійної трансляції. Про те, що в двадцять першому столітті усі питання вирішуються дипломатичним шляхом, у Л Н Р, мабуть, і гадки не мають. Новий рік не за горами, час замовляти бажання. Одіозний Царьов уже надіслав листа Діду Морозу. Один з лідерів терористичної Д Н Р і Л Н Р, регіонал Олег Царьов, просить у бороданя новорічних див для дітей неіснуючої Новоросії. У своєму зверненні до казкового персонажа Царьов висловив надію на повернення біженців у фейкові республіки. На такий ось лист сепаратиста Дід Мороз не відповів, а Царьов чекає.
Україна буде самостійно приймати рішення про вступ до НАТО. Про це заявили сьогодні в Міністерстві закордонних справ. Напередодні теми можливого членства України в Альянсі торкнувся радник російського президента Дмитро Пєсков. Він заявив, Росія вимагає гарантій, що Україна не вступить у НАТО. За його словами, Альянс поступово наближається до російських кордонів. Пєсков зізнався, це змушує Москву нервувати. Нагадаю, у зв'язку з ситуацією в Україні Альянс посилив свою присутність у Східній Європі, зокрема літаки НАТО патрулюють країни Прибалтики, а додаткові кораблі Альянсу введено в Балтійське і Середземне море. Складні погодні умови не полишають коїти лиха на українських автошляхах. На Житомирщині зіштовхнулися дві вантажівки через слизьку дорогу. Фура ДАФ влетіла у машину Укрпошти. Кабіни обох майже повністю знищені. На щастя, водії лишилися живими. Д Т П на кілька годин заблокувала рух трасою Житомир-Могилів-Подільський. Відновили його працівники ДАІ. Автомобільний потік вони пустили однією смугою. Якщо на вашому авто номери заклеєні патріотичним написом, знімайте його. ДАІ розпочинає рейд під умовною назвою «Номерний знак». Інспектори будуть зупиняти автомобілі, номерні знаки яких закриті різноманітними написами або й зовсім відсутні. Таким порушникам доведеться сплатити штраф у розмірі до двохсот п'ятдесяти гривень. У Державтоінспекції розуміють настрої людей і їхнє бажання заявити про свою громадянську позицію, тож закликають автовласників розміщувати відповідні надписи на склі або каркасі транспортного засобу. Перевірка буде тривати до кінця цього місяця. Далі говоримо про великий спорт. Василь Полотай уже на старті. Я прощаюся до вечора. Бережіть себе.